Вишиванку замість білих халатів одягли майбутні лікарі. Студенти медичного університету Всесвітній день вишиванки відзначили флешмобом. Свій танок у національних костюмах медики демонстрували містянам на площі біля пам'ятника Янголу-охоронцю. Вишивані сорочки одягнули іноземні студенти. Марія Староста бачила це.
А десь там над нею зорі падають знов.
Так в українському національному вбранні і танцем зустріли День вишиванки студенти медичного університету. Розповідають, до нього готувались всього кілька днів.
У нас постоянно какие-то пересдачи, учеба, какие-то помехи этому, поэтому мы готовились дня 3.
Самі підбирали музику, постановку танцю робили всі гуртом.
Музыку выбирали, руководствовались только тем, что нужна народная музыка. Танцы придумывали, рухи придумывали абсолютно все сами. Я и еще один мальчик, Владислав, мы были постановщиками под руководством наших любимых учителей.
Долучились до флешмобу близько 40 майбутніх медиків, серед них і студенти-іноземці.
Вони виявили самі бажання. Ми не йшли, не казали там: "Ой, хлопці, будь ласка, приходьте". Вони самі сказали: "Ми хочемо танцювати, будь ласка, навчіть нас". Я їм об'ясняв, що це український народний танок. Ось. Для них було складність нерозуміння мови, як зробити саме такий рух.
Абдулі із Узбекистану було найлегше порозумітись із однокурсниками. Він розуміє українську та російську мови, а от рухи українського танцю дались складніше.
Первый раз я был, три раза, и потом я даун.
Після кількох спроб із падіннями рухи підкорились. Наступного року, каже, знову вийде на флешмоб, бо дуже вже йому сподобались національний одяг та українські танці.
Мне очень нравится вот это танцевать, и одежда очень круто, вышиванка очень мягкий и удобный.
За проханням перехожих демонстрували танок двічі. Організатор флешмобу Таміла Асрієва розповідає, одягнули вишиванки і танцюють студенти, аби показати свою єдність та підтримати воїнів у зоні бойових дій.
Таким чином ми намагаємось підтримати наших бійців в зоні АТО, тобто намагаємось їм дати зрозуміти, що ми завжди з ними, що ми єдиний народ і підтримуємо традиції українського народу.
Наступного року учасників флешмобу планують зібрати більше. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.